ДніпроГЕС, по якому влучили росіяни, які зараз на стадії розбору завалів. Ви анонсували його відновлення. Яка ситуація нині? Чи відомо вже масштаби робіт? Скільки це потребуватиме часу і коштів?
Складно казати, скільки це потребуватиме часу, тому що наразі продовжуються демонтажні роботи розбору завалів після тієї ракетної атаки, яку ворог здійснив на ДніпроГЕС. Всього з початку року більш ніж двадцять ракет прилетіло в ДніпроГЕС. Тому руйнування вкрай масштабні, і сьогодні ми не говоримо взагалі про відновлення енергетичної складової, сьогодні ми говоримо лише про відновлення логістичної складової. Сьогодні ДніпроГЕС функціонує в частині логістики лише в одну полосу руху, раніше це було дві, тож саме так це і відбувається. А також ми бачимо тенденцію про те, що вже Укренерго укладає договори з підрядними організаціями, які будуть проєктувати відновлення і безпосередньо здійснювати це відновлення. Тож сьогодні зарано говорити про строки, але всі зацікавлені в тому, щоб максимально інтенсифікувати і пришвидшити виконання цих робіт.
Чи є в планах наших міжнародних партнерів, ви ж спілкуєтеся, доєднатися до відновлення ДніпроГЕСу або технологічно, або грошима?
Цю комунікацію веде Укргідроенерго, саме їхній підрозділ є наша ДніпроГЕС. Звичайно, все, що залежить від нас, ми пріоритизуємо та звертаємо увагу наших міжнародних партнерів саме на ДніпроГЕС, так як вважаємо, це один з пріоритетних об'єктів генерації електрики нашої держави. І всіх тих людей, міжнародних партнерів, хто знаходиться і приїжджає на територію Запоріжжя, звичайно, ми їм пріоритизуємо це як один з наших найважливіших об'єктів. Чи є на сьогодні підтвердження, не можу коментувати, але те, що це точно на порядку денному наших міжнародних партнерів, то це точно.